Що ж, любі друзі, доброго дня, з вами Сеня. Ми, як завжди, повертаємось із піками, банами на Major. Сьогодні вийшов апдейт. Значить, як завжди, можна придбати пропуск за 400 гривень. Як завжди, можна це зробити всередині гри, або, мабуть, Сашко Петрик зробить, скоріш за все, власний сайт, де можна буде долучитися донатом до Сил оборони і також виграти якісь цінні призи. Тому, якщо не вважаєте за потрібне донатити в гру, можете задонатити на збір для Сашка. Він завжди долучається до фонду «Повернись живим». Ну, а ми, значить, знаємо перші пари. Десь тиждень назад, мені здається, оголосили їх плюс-мінус. Тому те, що ви бачите тут, це не пари, це просто рандом. А пари в нас можна глянути, наприклад, на сайті helltv.org. Можу вам так от продемонструвати. Заходите на сайт, зверху Events, там вибираєте Budapest Major і бачите, в принципі, ту саму сітку, але вже з парами. Ну і по першим парам можна, в принципі, якісь предікти зробити, але, ну, насправді все дуже важко, особливо в перших турах, тому що тут збираються команди, які, ну, м'яко кажучи, так собі грають. Добренько. Значить, спочатку я буду вибирати тих, на мою думку, які відлетять 3-0. Це Red Canids і це Rare Atom. Чому так? Ну, тут насправді дуже все просто. 95-й рейтинг, плюс Rare Atom грають проти Imperial, іначе мають свій перший матч програти. Red Canids грають проти Fnatic, і теж свій перший матч мало б програти, вони 68-й. Хоча в нас є ще одна команда, це The Huns, але вони грають з Parivision, і Parivision, ну, мені здається, мають проходити в наступне коло 3-1 або 3-2, але, ну, типу, зафейлити вони можуть проти там The Huns чи якісь інших команд. Тому, ну, типу, або The Huns, або Red Canids. Якось так. Я вибираю ці двієчки. Далі. Далі хто пройде? Пройдуть мейти, пройдуть фнатіки, пройдуть бейти, пройдуть, от, непонятно, фейс. Чи фейс взагалі можна ставити? Фейс або Легасі. До речі, Легасі на 13-му місці, Фейс на 12-му місці. І тут хтось один з них пройде. Тобто зразу вони вдвох пройти не можуть. А ні, можуть, чому? Це ж вони з Lynvision граються. Я сам себе плутаю, що тут ж не пари.
Фейзи грає з Lynn Vision. Ну, Lynn Vision, до речі, теж сильна команда відносно, тому, типу, вони можуть обіграти, мені здається, Фейзів в першому матчі. І Фейзи, типу, точно, напевно, так зіграють, але чи це буде 3-0 від них, не знаю. Ну, я думаю, що Legacy. Вони з FlyQuest, перший матч. FlyQuest наче на досвіді, але я бачив FlyQuestів в Бухаресті не так давно. І там вони грали так собі. Тому, скоріш за все, Legacy, якщо їх обіграють, матимуть шанс на 3-0. І ще одна команда, яка, на мою думку, може зробити диво дивне. Це може Gamer Legion. Хоча Gamer Legion опасна команда. Вони грають з Fluxo. Fluxo 40 місце світового рейтингу. Але я ризикну, друзі. Ризикну і поставлю Gamer Legion. Хоча Gamer Legion, наскільки я пам'ятаю, 17 місце за останній раз. Пік був дев'ятка, але це давним-давно було. І з останніх матчів програли СО, програли Аурорі. Виграли Heroic, Gentlemates, Fnatic. Коротше, нестабільно грають. Обіграли FlyQuest. Програвали СО. І якось так. Але мені здається, набирають оберти. Ну, тут все одно важко насправді 3-0 сказати, дві команди. Тому що тут треба вгадати саме дві. Не одну, як раніше колись, якщо ви пам'ятаєте, тут по дві треба вгадати. Тобто тут шансів мало, і тут насправді шансів <laughs> мало. Найбільше шанси це ось сюди засунути. А сюди треба засовувати якісь стабільні чувачків. Ну от Parivision, напевно, зайдуть. Зайдуть. І Lynn Vision я би поставив. B8 Parivision, Mate, FaZe і Fnatic. Ну, Fnatic, от давайте тепер отут ще раз. Fnatic — це залізобетонно, правильно? FaZe. Може бути 3-0, але хз. Ну, залізобетон. До речі, Fnatic теж на 3-0 можуть бути. А Fnatic з ким перший тур грають? Red Canids. Ну, до речі, я би Fnatic сюди поставив. Все ж таки, замість Gamer Legion. Тоді Gamer Legion тут, як команда, яка зайде. Ніпи. Ніпи останнім часом грають геть погано. Геть погано. Геть погано. Але в наступне коло Ніпи. Вони програли Gentlemates, О, Heroic, Наві. Коротше, багато. Багато тих. Ну, давайте Ніпів замість Parivision, наприклад, якщо поставимо.
Фейс, залізобетонно, Бейт. Точно, напевно, прийдуть. Ніпи, плюс-мінус як Бейт мають прийти. Мейти. Мають прийти. Я, до речі, мейтів так щось котірую. А вони, може. Ну, вони, я знаю, краще почали грати останнім часом. Але в них багато каток, блін, з ноунеймами. А з нормальними командами вони програють. Ну, я думаю, впораються. І тоді що? І тоді в мене Parivision нема, Imperial Esports нема, нема FlyQuest, The Huns і NRG. Ну, якось так, друзі. Бейти мають, ніпи мають, фейзи мають, мейти мають. Ну, от спорно Gamer Legion, Lynn Vision для мене якось виглядають. Ну, типу, три спорно навіть. FlyQuest може. FlyQuest осілять, наприклад, замість все ж таки дойти. Вони грають проти Legacy перший матч. Ну, давайте Lynn Vision заберемо, FlyQuest поставимо. А замість мейтів, може, Lynn Vision. Чи Gamer Legion Mate. Ну, от непонятно. Непонятно. Gamer Legion або Mate. Gamer Legion або Mate. Ну, мейти постійно світяться, десь я їх бачу. Ну, мають же пройти. На досвіді. Як ви вважаєте? Mate чи Gamer Legion. Ну добре, давайте Mate залишимо. Все-таки залишу Mate. Хоча Lynn Vision мені щось не подобається, але мені більше назва, напевно, не подобається. Тому що вони асоціюються з якимись типами, які точно мають програти. Ну, то таке. Друзі, пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з приводу мейджора, кого ви вважаєте на 3-0, на 0-3 і все таке інше. З вами був Сеня, до нових зустрічей. Па-па!